Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, Хмельниччина, проспект Миру 45 В, місто Житомир, тракторний майданчик. Орієнтири незмінні, район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок. Іде в нас на Чуднівщину, на Іванопіль тракторець, туди забрали 354-ту, сусіди. Вони сподобався. 354 беруть 244 єшечку з двохдисковим зчепленням, з кемовським двигуном на редукторах. Бачите, редуктора навіть маркеровані заводськими номерами. Тракторець в чудовому стані. Наші орієнтири, місто Житомир. От. Широка база, база регулюється.
50.
Окрема гідрованна.
І пішло далі.
540 тисяч обертів вал.
Тоже до двох.
Такий тракторець відвантажується на Чуднівщину. Блокіровочка. Передній міст. Сідушечка регулюємо. Отакий тракторець. Навісне обладнання також в наявності. Все є. Шифени 244, булатики з рівною підлогою, сінтайчики з рівною підлогою, куботи. Все, що зібрали, зараз розвеземо, знов зберемо під людей. 404-й донфенчик, бірюзовий булатик з реверсом і з примусовою гідравлікою донфенчик за людьми. Вон тракторців достатньо, тракторців є. Соліси, 50-й, 105-й соліс. Вже сьогодні люди були, дивилися, вже мають там вирішити по коштах і прийти купувати. 50-очка Оріон Прошка, 50-очка з примусовою, РДХ, Оріончик Соліс з кабіною, Джима за людьми з реверсом, Прошка Оріон. Завтра прийдуть дивитися. Отака наша площадочка. Ось наші орієнтири, телефони, Міні-Агро Житомир. Площадку видно. Район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Дуже гарне місце. Будь ласка, приїжджайте, тестуйте, вибирайте, купуйте. Все в наявності. Доставка безкоштовна. Чекаємо вас на майданчику. Всім гарного дня, дякую.